Всім привіт, друзі! Ну що, стрімка атака, день другий, залітаємо на турік. Отже, дивимося на наш захист. Захист у нас в категорії D, що є дуже-дуже погано. Ну ок, вперед, до боїв. Так, багато хто мені в коментах писав з приводу Протея, чому його не використовую. Зараз виправимо цю ситуацію. Трошки видозмінимо нашу команду і будемо відігрувати через імбу. Так, я згоден з вами, що Протей це імба, його треба використовувати, він дуже крутий герой на дуже швидких режимах. Також хотілося б замінити Джунаїда і поставити Загрога. Ось такою командою будемо сьогодні відігрувати цілий день. Ну і починаємо. Let's go. Ось такий суперник на нас чекає, ось така команда атаки. І полетіли. 5488 нас чекає. І вперед, у бій. Так. Відразу бачимо, що треба щось мутити, якісь комбо. Так, червоне, червоне, червоне майже є, майже немає. Так, давайте зараз через комбо заїду. Уп. Є. Супер, друзі. Відразу блокуємо центральних героїв, дозаряджаємо червоних і будемо знищувати. Ману вони набирати не можуть. Так, скільки ходів не можуть. Ще два хода. Круто, круто. Так, давайте поміркуємо, кого будемо виносити. Ну, лівий фланг однозначно більш страшніший, ніж правий, тому акцент будемо робити саме на лівому фланзі. Відразу два героя. Бах-бах, це мінуси маємо. Так, центрального героя, мабуть, заберемо з камінчика, а от Хепрі заберемо за рахунок Ругіан. Ну, майже вдалося, ну майже це не рахується, тому продовжуємо. Мінус два героя. Супер, залишається в нас 2 на 5, 2 на 5, і це не є для нас ніякою проблемою. Окей. Так, знову протейчик, знову імба, знову блокуємо. Супер. Так, відразу заряджимо його, хай буде заряджений, чекає свого часу. Так, давайте ходимо раз. Ход. Так, і ще в нас один ход є, поки в них висить дебаф на зарядку мани. Тому супер. Так, червоне каміння так і не приходить. Давайте знову блокуємо, активуємо ведмедицю, хай собі буде, підриваємо жовтий кріс. І будемо пробивати. Зараз цей захист. Червоне каміння все-таки має колись те прийти, в будь-якому випадку. І давайте зараз через комбо будемо знаходити потрібний нам камінчик. Так, є супер. Ну, знову блокуємо, знову все по інерції робимо. Нічого важкого, все в одну каліточку. Протей робить дива, друзі.
Тому, якщо хочете, звісно, рекомендую використовувати. Я б ще використовував такого героя, як Люсі. Люся. Лісю. О, Лісю. Люся. Лісю. У другій версії костюма теж імбовий перс і теж буде рулити на даному туріку. Ок, перший бій затягнули. Вперед далі. Вперед далі. Так, що бачимо, що бачимо. Ну, тут, як завжди, залітаємо з комбо. Є фіол, є червоне. Так, зараз головне, щоб комбо не полетіло. Давайте зараз обережненько. Супер. Є в нас дозарядка і, як завжди, треба вибирати фланг, який будемо пробивати. Мені не подобається, що лівий фланг, що правий. В правому фланзі є у нас кабанчик в Голінборсті, який може приносити мені шкоду. І є також Радія. Навіть не знаю. А тут нас чекає Чомпер. Коротше, мені ніхто не подобається з цих героїв. Ну давайте тоді почнемо, мабуть, з лівого флангу. Тут і червоне каміння трошки є. І може через якесь комбо зайдемо, не знаю. Фіол ми зможемо дозарядити за рахунок одного ходу. Це справа горизонталку кинути. Справа горизонталку. Ну і треба центральних героїв, мабуть, вибивати потрохи. Давайте спробуємо. Так, Машка, загрох. Працюють. Трошки не вистачає, щоб чомпера добити. І навіть не знаю, що зараз мені. Як правильніше зараз ходити. Чомперу зовсім трошки не вистачає, щоб його заблокувати. Але у нас висить Альфа Таунт. Альфа Таунт, що є дуже-дуже чудово. І не знаю, зараз ми одну ульту переживемо. Давайте зробимо ось так. Робимо ось так. Тут фіол дозаряджаємо, будемо зараз блокувати правий фланг. Так, чудово. Чудово. Ведмедиця зробила своє діло. Ну і будемо зараз шукати камінчики потрібного кольору. Нам потрібно терміново знайти червоний камінчик. Дуже терміново. Так. Ведмедиця на поготові, це дуже добре для нас є. Але щось я тут не бачу ходів нормальних, чесно кажучи. Чесно кажучи. Де ж знайти цей камінчик проклятий? Де ж його знайти? І справа не можу каміння ніяк підняти. І навіть не знаю. Ну добре, давайте ось такий хід зараз зробимо. Так, супер, чудово вгадав. Так, давайте ведмедицю активуємо, хай собі буде. Тому що, ну, може бути зараз не переливки. Так, залишається все. Халява закінчилась, друзі, і тепер треба щось вигадувати. Ну тут можна ризикнути за рахунок синього камінчика. Можливо, зараз десь червоне прилетить. Ні, не буде. Не буде бабка дівкою.
Біда? Ще біда. Добре. Продовжуємо. Ну тут з камінням, чесно кажучи, зовсім щось не заходить. Ось такий хід. Чомусь я його раніше не бачив, зараз тільки побачив, але зараз може бути дуже непереливки. Хоча ще шанси є. Так, давайте зараз подивимось, хто тут що. Тепер треба радіо забирати, ну тут 100%. Гулюнберсті хай собі стоїть. Я, звісно, що його теж боюся, але не так сильно, як радіо. Давайте зараз робимо мінус. Так, Гулюнберсті полікується. А радіо не знаю, чи ми вб'ємо, але заберемо мани. 1500. Далі що будемо вигадувати? Так, окей, давайте зараз. Ні, воно мене засмалиться 100%. А Гулінбурстіну хоч якось ще можна буде хоч якось переживати це все діло. Давайте зараз отак пошукаємо каміння. Так, бачу фіол. Це вже є добре. Зможемо заблокувати правий фланг і покидати туди каміння, можливо, щось приїде. Оу, є. Червоне нарешті починає приходити. Давайте блокуємо. Робимо трійку одну і відразу приходить друга. Ну, це трійка точно мене має врятувати. Так, ок. Тих заблокуємо, цього вб'ємо. Супер, супер план. План робочий 100%. Ну і тепер залишилось трохи покидати каміння. Так, поки вони ману не набирають, це супер чудово, але ж ми знову заряджені і тому перемагаємо цього суперника. Без проблем. Ну як без проблем. Залишилось там у нас герої всі підбиті. Одна Руген ціла, ну більш-менш, і все на цьому. Ну ок, впорались. Чудово. Продовжуємо. У-у-у, червоне моно на нас чекає. Ну окей, полетіли. Так, червоне моно на нас чекає. Ну, робимо один хід. Тут одразу бачу хід на червоний вихід. Ну, блін, ну це комбо, ну. Не потрібно зовсім. Так, супер. Сехмет зараз заберемо. Однозначно. Хай кицька йде спати. Є. Тепер, так, два кагана, два кагана, того кагана можна з каміння забрати, і цього можна з каміння забрати. Давайте зробимо ось наступним чином. Заберемо, мабуть, ось цього кагана. Тут трієчку червоних ось так зроблю. Далі. Ну і тут такий ось хід. Так, полетіло комбо, все. Супер. Всі в нас заряджені і ми будемо зараз знищувати. Так, цього блокуємо. Скаргримара забираємо, щоб він мені не заважав. Є, тепер підриваємо зелений кріс. Хай собі буде. Таунт. Таунт нам завжди потрібен. Так, окей. Той ману не набирає, тому давайте відразу зробимо ось такий хід.
Треба червоне. Треба мені червоне каміння десь ще знайти. Де його шукати, я поки що не знаю. Ну, будемо ось тут. Є, супер. Є вихід на червону трієчку. Це автоматично означає, що ми зараз заряджаємося і будемо добивати останнього суперника. Раз, два, три і все. Супер, друзі. Ну, поки що без поразок ідемо. Ну, в плані атак. З захистом, звісно, я вже казав, що в нас є проблеми. Так, і залишається в нас двобої. Вперед, 3-0. Поки що протейчик робить свою справу. Давайте далі. Чим далі, чим суперник стає важчим. Так, окей. Що тут можемо вигадати? Що тут можемо вигадати? Давайте отакий хід зараз зроблю. Оу, є. Так, а ну давай червоне тут викинь мені. Ні, червоного тут не буде. Так, і тепер треба якось збирати. Давайте отак зараз піднімемо. І бачу вихід на трієчку. Ще одну червону. Так, таун працює, це супер. Давайте зараз ось такий хід. Головне, щоб комбо не полетіло. Далі. Є кулерво, є сет. Є сет. Дуже погано. Тут і кулерво треба пробивати однозначно, і з сетом щось робити. Ну, давайте спробуємо зараз. Зараз ось таке комбо. Робимо раз, два. Зараз я ще поміркую, що зробити. Ухиляння. І розумієте зараз, в чому проблема? Я зараз можу використати Ругіан, но просто промахнеться, і на цьому воно буде повна біда. Тому давайте зараз заберемо сета. Тут ось такий хід зараз зробимо. Можливо, він дурнуватий, можливо, ні. Зараз побачимо. Так, ведмедиця на поготові. Ух, тихо, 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 тихо. Робимо ось так. Тепер через комбо заходимо. Є. Так, мінус. Це має бути мінус центр. 100%. Так, тут червоне знову залітає. Супер. Так. Але ж все зараз доб'є нам ведмедицю. І колеро пройдеться по іншим героям. Ех, біда. Ну, кого ти заблокуєш? Ну, звісно, я б теж його заблокував і зараз протея вдарять. Ох, біда, біда. Ну і все, друзі. Тут у нас приїхали. Ну, ви бачили цього суперника. Чим далі, я кажу, тим важче. І тут, на жаль, дуже багато факторів, які зіграли мені не на руку. І, ну, я навіть не знаю. Дивіться, ну просто навіть якщо сюди зараз віддам, все, я вже не можу їх пробити, на них захисні стяги висять. Плюс 40% до захисту.
Ой, біда, біда. Ну, що можу сказати? Перший залив, перший залив. 100%. Вже я тут не вивезу нічого. Можливо, хтось може сказати, що я там граю без хіла, це погано, але, на мою думку, можна на цьому режимчикі спокійно грати без хілерів. Якщо є каміння відразу, то ви виграєте, якщо немає, то, на жаль. Можливо, тут неправильно ходи робив. Треба було, можливо, дивитися на фіол, щоб протеєм заблокувати трьох героїв, але ж, ну як сталося, так сталося. Ну і добре, першу поразку маємо і переходимо до останнього бою. Вівіка. Вівіка мені не подобається, ну нічого я з цим не зроблю. Так, дві контри. Ух. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, дві контри. Діспела немає, тільки машка. З каміння якось я не хочу по контратаці бити. Але ж, можливо, вивеземо і без цього. Давайте вперед. Я ж обіцяв відіграти одною командою, то і будемо відігрувати. Так, ок, бачу четвірку. Добре, полетіли відразу. Все. Будемо трійками догравати. Робимо ось так і робимо ось так. Будемо зараз блокувати. Зараз головне, щоб комбо не полетіло. Звісно, блокуємо центральних трьох героїв. Плюс мені потрібно зараз терміново знайти каміння потрібного кольору. Так, тепер, мабуть, ну давайте знову через комбо якесь тут залетимо. Мені потрібно червоне, червоне. Так, супер. Контра дуже погано, але ж і що я вже зроблю-то? Ну, вже як є. Так, а ну в кого ти вдариш? Ну, звісно, в Загрога. Ну, кого тут ще можна було вдарити? Тут питання таке. Дурні питання задаю. Так, зробили. Той зараз ультане, не дай Боже, він ще зараз підніме когось. Буде непереливки. Але ж і Вівіка мені не подобається. Вівіку треба теж її тут хлопати однозначно. Давайте зараз трієчку зелених у пустоту. Будемо надіятися, що він просто зараз не підніме. Ні, дивіться на це. На це падло, яке піднімає повністю всю команду захисту. Ну нічого, можливо, з камінчика проб'ємо. Та ні, вона ще й воскресне. Ну ти подиви, що ти будеш робити. Ох і гадство. Ну ок, так. Окей, що у нас по червоному камінчику? Ще трошки є? Є. Давайте зараз будемо пробивати. Так, окей. Тут у нас уже капець заряджені, дивіться, в овер ХП всі поуходили. Ну як, Хеймдаль тільки ушов. Є. Так, цю можемо дозабрати за рахунок ось так. Можемо, можемо. Та ти що? І ця воскресне. Ти молодець, диви яке. І ще раз воскресне. Так, трійку в пустоту.
Так, яди спрацювали, Хеймдаля поки що не чіпаємо. Так, там контраб'юща. Тут шотер. Ведмедиця витримає тільки одну ульту. Ось в чому питання. Ну, давайте спробуємо Хеймдаля забрати. Ось таким чином. Є. Далі. Ось так. От тут я щось натупив, чомусь я думав, що в мене проте ще живий, але вже ні. Так, ану, ведмедиця, витримаєш хоча б один. Так, одну ульту витримала. І залишається в нас 2 на 2. Так, Ругін, ухились, я тебе прошу. Так, і зараз розумієте, в чому патова ситуація? Що вони мене будуть бити. Все, тобто вони потички можуть дати і можуть просто добити. І тут питання, витрачати мені зараз машку, не витрачати, витрачати, не витрачати. Контра буде довго висіти і мені немає чим це все знімати, тому тут однозначно зараз оце буде все заходити. Мінус машка, контру не зняли, ну і Ругіан тут просто її вб'ють. Ну, ось так, друзі. Ось так. Один суперник залишився, убилися ми об контру. Нічого страшного тут не бачу, ну, таке буває. Без поразок я не відіграв ні один турнір, щоб ну, такого ще не було. Завжди попадеться якась команда, яку я просто не можу вивести. А все чого? Тому що не вистачає таунтів. Ну ви ж розумієте, що я граю на турнірі п'ятизірковому героями трьох зірок і чотирьох. То що тут скажете? Так, в мене є п'ятірки, але ж нема того героя, який може просто тащити на собі цю команду. Ну, а топ 5% тримаємось, непогано. Ну і побачимось завтра на стрімкій атакі. Всім успіху і всім пока!